Сьогодні, вісімнадцятого грудня, напередодні свята Миколая, відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки за участі мера Львова Андрія Садового, джазового колективу «Медікус», дітей з дитячого центру сучасного мистецтва «Агов», що при театрі Лесі Українки, а також гурту «Рокіроад».
Миколая любить, ой, хто, хто йому вірно служить, тому святий Миколаю на всякий час помагаю Миколаю.
Пані, поважні панове, львів'яни, гості нашого міста. Слава Ісусу Христу! Ви всі готові? І всі були чемні? Значить, ми зараз разом з вами будемо запалювати головну ялинку міста Львова. Добре? Значить, починаємо відлік. Дев'ять, вісім, чотири, три, два, один. Воу! Красива ялинка? Я бажаю вам всім добра, щоб в вашому серці завжди була любов. Це почуття любові, родинного затишку проходило не тільки через наші свята, а через все наше життя. Я вас всіх люблю. Слава Святому Миколаю, слава Україні!